Чергові зміни будуть в владі. Пишуть про те, що Верещук, Кубраков і Оксен Лісовий, міністр освіти, ймовірно, підуть з своїх посад. Громадяни України вже почали писати, що Лондон не резиновий і куди ці люди подінуться після того, як вони з своїх посад підуть, ну, можна лише здогадуватись. Ну, Верещук не призовна. Пан Оксен Лісовий був в Збройних силах України. Ну, як сповіщали про це, можливо, повернеться, можливо, займе якусь посаду військову. Ну, напевно, там буде, ну, добре. Ну, а Кубраков, тут я поки що промовчу, потім, можливо, щось вам розкажу. Можливо, і не розкажу. Ви знаєте, просто ситуація так закручується дивно, що люди, які дуже впливові були на різні процеси, чомусь йдуть. Чи то їх йдуть, чи вони добровільно йдуть, поки що не зрозуміло. Але те, що йдуть масові звільнення чиновників, ну, це, напевно, не помітити неможливо. Я ще раз повторюю, що якщо шукаєте нормального, адекватного міністра освіти, будь ласка, телефон мій знайти легко. Але я думаю, що пропозицій не буде, бо продовжується історія з постановкою своїх людей, своїх або дуже дивних людей на посади, яким потім закидають, знаходять всього купу маса, потім вони відмовляються від наукових ступенів, вчених звань, героїчно це роблять, правда, більше ніхто не відмовився, а потім почали здавати трішки задню. Тим не менш, процес триває. Ну, а за інших людей, знаєте, щодо пані Верещук, я особисто ніколи не вірив цій пані. Після того, як я побачив, як вона намагалась підкорити серця людей в Києві парасолькою і робила вигляд, як вона літає на парасольці, знаєте, вся її риторика, така жорстка і військова, вона виглядала, ну, як мінімум, трішки дивно. Я думаю, ці люди знайдуть себе на посадах. Я думаю, ці люди не завершать свою публічну діяльність і не буде так, як з попередніми міністрами. Як тільки пішов з посади, так на тому і активність закінчилась. Я дуже сподіваюся, що ці люди залишаться вірними своєму обов'язку перед українським народом і продовжать йому служити вірою і правдою. Як ви думаєте, будуть чи не будуть? Докладно про це Телеграм в шапці профілю. Звідки ми знаємо про ці можливі перестановки? Це від пана Гончаренка. Від нього ми часто дізнаємося різну інформацію, бо побачити, що в Верховній Раді, ми не можемо.